Я не знаю, така гра, де мені обидва драфти не подобаються, <laughs> начебто це там дота найвищого рівня, да, і тут, мені здається, і там, і там є недоліки, але мені здається, що Aurora їх менше.
Ще й оці от завжди Battle Hunger не кидає на медузу, як тільки вона пачку добиває. У Найтфола тупо мани немає на лінії.
Так. Дивно, що він кинув через Акса, а не через кріпів взагалі, але є сіточка, та і має тут давай ламу забирати кривий. Рут, а там Скофілд виходить на Мікото в мід. От, якщо був розрахунок отакий, питань немає. Типу, побили на ресурси шторма і приходить саппорт, і ви вбиваєте, добре, тоді все по кайфу, шторма забирає.
Але Давай Лама не повинен був робити те, що він зараз зробив, він повинен був грати максимально обережно.
Філактерія, ну, Нага діспелиться, іншим начебто байдуже на цю філактерію. Коротше, таке. Думаю, він не буде тут брати. На Юму напад. Стан, спроба відстанитись йому вдається. Граната, Юма буде помирати. Величезна кількість шкоди. Чесно скажу, я думав, він більш танковий. Але та, він поки четвертого рівня ще вроджена не стакалась. І доволі таки боляче тут забрали ДК. Настільки переживає.
Так, він думає, що його десь підтиснути може. Цікава ТПшка від Решого, відразу вниз відбувається. Ми бачимо, намагається підсейвити Юму, ДПС буде зараз виходити. Що Демон сейвить відразу тімейта, буває вони Торонто Токіо, Юму буде жити. Я, якщо правильно побачив, в нього ще й фласка є, тому він зараз поновить собі full ресурси і буде стояти тут. Да, в нього є фласка.
Та, у нього сальва.
Я сподіваюся, що вони надалі будуть це розвивати і що на цій мапі не буде якихось безглуздих закидонів насправді від них.
Ні, ну поки рано судити, це лише восьма хвилина.
Да, я розумію.
ДД Мікото. Кейджей знищує, приходить Віспер. Якщо втаймить стан, зараз можна забрати Мікото, і шкоди дійсно вистачає. Шторм Спіріт зникає.
Кейджей тут дуже круто відіграв, ні?
Сховав, розбив руну.
Він розбив руну, сховав його, він чекав до останнього, прям жесть, дуже круто.
Так, красиво, красиво Shadow Demon все зробив, це факт. Прям дуже-дуже красиво.
Ну, якраз таки Кейджей, ой-ой-ой, тут ще й підставляється, як ми бачимо, Рінгмастер, але буде жити, я так розумію. Блискавка буде? Блискавка буде, так, не буде він жити тут, вибачте. Вбиває його Віспер, все дуже просто, все дуже добре у Лешого. Буде ще йти, я так дивлюся на ворожу bounty руну, у них там вар стоїть, вони бачать, але все ще Дота не вірить. Дота дає 50 на 50. Акс, просто подивіться, що він робить з цією медузою. Дота дає 50.
Зонить.
О, а побачив, знає, знає, знає.
О, так, просканували.
Треба наліво, треба вправо, вправо.
Все. Є розуміння, зараз побачили. Найтфол буде помирати 100%. Та Лішрак в безпосередній близькості до героя не залишає ніколи жодного шансу. І це 2000 переваги для героїк. Поки що абсолютне знищення на першій мапі. Між зеленим і червоним. Між зеленою, яка useless в цій грі, синій виглядає непогано, червоне просто сміття. Тому, ну, власне кажучи, чого би не взяти.
Дуже цікаве рішення.
Нормально. Така він зараз буде помирати. На Слардарі його рятують раз, рятують два, але все-таки шкоди вистачає. Sleep від Наги кривий, кнопки натиснуті криво, і герої, можуть зараз другим темпом взагалі знищити всіх, хто є. Підчепили Олі на дробовик, сіткою відкидається. Приходить Медуза з 6000 нетворсу, настрілює Снепка, мінус Мікото. Мікото помирає, розсипається Нага, Міру не відпустять. Це мінус 4, і те, що робить Аврора, це пранк.
Коротше, відразу можу вам сказати, що гравець на Слардарі не грав ніколи, от туди поки не планують заходити. Натискають smoke, відразу ТПшка вже вниз відбувається саме від ДК. ДК просто прилетів сюди розпушити, в нього готовий Мьолнір, він з Мьолніром мільярди просто розфармлює. Обережно стоїть, ось вона ініціація відразу в нього, його будуть пробувати зараз швидко вбивати, він отримав багатько шкоди, його засейвити, я так розумію, не вдасться, він дійсно дуже швидко помирає. Відразу використовується purge, буде розмін відразу на Мікото. Ну і тут TP out відбувається, Атос не встигає.
Там пікселя не вистачило, боже, ще б секундочка і 0,02, 0,1. Це була манта просто, він не руну ілюзії знайшов, це була просто манта, та. Тю, а мені щось здалося, та, що він просто натис відправив. Стан отримає Олі, знаходять тут Нагу. Заспокоїлась трохи гра, не думаю, що це на руку героїка. Мені здається, їм треба продовжувати тиснути з егідою. Знаходити отакі от відкриття. Зараз немає Наги, сліпом ніхто не врятує, якогось Слардара на топі, або когось ще хотілося би знайти.
Та 100%, бо Медуза завжди небезпечна зброя в лейті. Вбиває Слардара без проблем. Розбирається з ним. Да, на цьому варді, я так розумію, побачили. KJ вже знизу шукає вбивства. Тут, правда, в нього відразу йде ініціація. Він намагається вбити швидесенько Рінгмастера, це вдається зробити. Мікото пострибав, ну і відразу вийшов звідси. Розуміє, що зробити нічого під ДК він не може цьому Shadow Demon. А тут вже відразу переміщення на гору, відразу забирають вони ще й Торментора. Ще й Amplify Damage в Лешого. Когось побачив? Нібито да. Це хто? Це Ната. Ой-ой-ой-ой, до побачення.
Damage нереальний.
Та під Amplify прям якийсь шалений damage. Да, знову на варді. Ні, я кажу, тут у Heroic саппорти це просто якісь мутанти. <laughs> Я не знаю.
В цій серії, конкретно на цій грі, так.
Ну, на цій мапі це якісь, це просто мутанти.
Так.
Це просто мутанти.
Отакий зухвалий напад сховати.
Сховати.
І підходить команда, і зараз стрибне ДК, чи буде підсейв, він встиг натиснути Stone Gaze. Не потрібен підсейв.
Бемц, бемц.
Нормальний damage від Снепки, нормальний damage! Вони можуть піти далі, вони можуть на Т4 вбити. Стрибок від Давайлами, забирають Найтфола.
<laughs>
Скофілд просто в соло затрощив Медузу і пішов далі.
Диви, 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 що робить. Це просто жесть.
Ладно, друкуйте, вам тут немає чого робити на цій мапі. Реально мутант на снепці 3-0-10 просто в соло трощить цю мапу.
Кейджей заходив першим смокам. Вежі нема. Класна ідея, натискається просто форма, будуть забирати барак. Рейнджовий точно впаде, а це Аганім на Слардарі без БКБ. Вау, цікавий вибір. І Юма йде першим Найтфол, стрибок в Юму, спробує його зафокусити, нагадую, БКБ в нього немає, але його самі виштовхнули з ульти Рінгмайстра. Мікото в БКБ, Юма тупо не отримує шкоди, розсипається медуза, в неї є buyback, Олі натискає sleep, але sleep кривенький.
Ха! Ладно.
Здається, зараз ми дійсно побачимо GG. А навіщо Аганім на Слардарі без БКБ?
Я не знаю. Я просто знову ж таки нагадаю, що неможливо грати на Слардарі в Shadow Demon. Просто неможливо робити це. Забирати намагається Рошана, Давай Лама шукає якісь вбивства, але нікого не знайшов. Ініціюють саме в нього, він не реагує. До речі, Лотос поки що не використовували, його тупо пробити не можуть. Можете звернути увагу, Найтфол зараз якось живе, його можуть сховати. Його сховали, він вже виходить, паралельно з цим нападають на Shadow Demon, але тому по відчуттях взагалі байдуже. БКБшка була використана, ультимейти були використані праворуч. Героїк просто зараз відійдуть. Стрибок, звісно, є, як ми бачимо, від Слардара, але паралельно з цим є стрибок і від Віспера. Він вже з Шивою тут, він вже вбиває Олі за лічені секунди, намагається зараз його якось вбити, але буде, скоріше за все, використані зараз якісь діспели або лотуси, або ще щось. Акс <laughs> вбиває Міру, Акс тримає на собі Слардара. І ось використовується Demonic Purge, він намагався втекти, але все.
Ні, ну на Рінгмайстері такий Кривич грає.
Да-да-да.
Жодного ультимейта красиво не було, нічого взагалі імпактного поки не вдається. А от, в свою чергу, герої Китаю. І офлейнер, і все робиться так, як треба. Стрибає Віспер куди потрібно. Розкайтили ульт Медузи. Стонгейз взагалі натиснувся. І Медузи їй нічого не загрожувало, а він уже вдавив Стонгейз.
Взагалі немає відчуття такого, що вони тут хочуть знаходитись разом грати.
Так, є таке дійсно. Ну, я думаю, перша мапа може бути те саме, що ти казав. Я кажу, мені здається, що часу було більш ніж достатньо для того, щоб розігратися. Але на другій може все змінитися. Спроба вбити Юму Слардару дуже боляче. Sleep не рятує його. Він просто помирає. Кожного разу вони не можуть скомбінувати. Знову кривий ультимейт Рінгмайстра. З нього всі виходять. Юма. У нього, нагадую, ще й гіда. Пішов buyback від Слардара. Ідеальний стрибок від Давай Лами. Забирають Мірослава. Уже зараз по Медузі залітає критичний damage, вона теж розсипається, вилітає Мікото. Ну, він виживе, але впала нага, і це GG, друзі. Героїк перемагають на першій мапі. Та й, чесно кажучи, без особливих проблем.
Вони без шансів виграли, ну.
Та, без шансів знищили просто, і немає чого було там навіть.
Ми просто говоримо за те, що тут sub diff відбувається, але насправді, якщо подивитися по всіх лініях, ну, великі проблеми. Там тільки на міді, можливо, у Віспера були невеличкі такі проблемки.
Це все, що я бачу. Ну, теоретично, можливо, це непоганий лайнер, типу в Джагу, да, мілішник, там може постійно його бачити і так далі, але, чесно, не впевнений.
Ну це ж Слардар БХ, правильна лінія?
Да, Сардар БХ.
Ну що це?
Закинув конкасів, і Олі тут не переливки. Заблочить кемп, побачив його Олі, задути.
Ні.
Іде сюди, давай лама. А стан буде від Свена?
Тут ж можна просто двох знищити. Варкрай пішов. А це вже стан, коли у Олі нічого немає. Задути, немає мани у самого. Давай лами, він має помирати. Це має бути ФБ для Свена. Дуже неприємно. Взагалі в топі поки що провал.
Що сталося? Чому він стрейфанувся так дивно на Кентаврі? Мені здається, він.
І ще й мінус кур'єр. Спрацює для нього. БХ забирає Лотус, всі ресурси у нього. Слардар 9 на 1, 15 на 3 Джагернаут. У Юми все набагато краще, поки кріпів він б'є краще. Буде ще стан. Лотус передали Джагеру. Він грає без спринта, треба битися. Юма, Юма, Юма може бути, йому не переливки, є стан. Heal працює, але не вистачить, помирає тут, забирає ще й хілку, плюс 75, і поки що старт тепер уже не так, як в минулій грі, і Олі буде жити. У, прокинулися Aurora.
Вони тим паче нічого не поперевіряли, і от роблять такі речі, зараз виходять в топ. Скофілд вже спалився, Скофілда вже будуть вбивати, скоріш за все, якщо зараз вдасться його підчепити. Він бачить всіх героїв, вони тут сетаплять, кабани вже розводяться. Сокири пішли, call буде використовуватись, call пішов чомусь в Джекі Росса, спроба його якось швидко вбити. Юмі вдається це зробити, Юма забирає вбивство разом зі своїми тіммейтами, далі намагається розкрутитися і звалити, і він дійсно виходить звідси.
Та, непогано, враховуючи те, як складався цей fight на початку для Heroic, про те, що про них знали, вони ще супер непогано побилися.
Все вірно.
Поки ти спиш, вари качаються. Золоте правило.
Це звідки з Lineage?
Lineage. Це Lineage часів мого університету. Красиво повернув тут Діджей. Я знаю, на Слардарі просто тотальний бот. Ще й Stampede використовується. І 2000 переваги за героїка, от вам і Чен. Напад на Віспера в міді, демеджу немає, Соніка немає, приходить сюди Оллі, шкоди не вистачає, телепортується Чен, Віспер досі живий, його рятують, якийсь damage, стрибає Мікото, була спроба забрати Пейном, але навіть і не близько.
Міді.
Ще 200 здоров'я запасу, і все круто тут. Просто не буде. Я його зараз побачив. А його зараз має помітити Віспер. На віжені. Та, просканували, тиснеться Stampede. Розуміється прекрасно, Даст пішов, ну і буде БХ тут помирати. Накричали, застанили, знищили. Та, БХ просто useless.
Все одно, навіть от враховуючи початок, який був, наскільки зараз Heroic стабілізували ситуацію і продовжують просто качатись знову.
Та, у них 2000, у них все супер круто. 14 хвилина, БФчик долітає до Юми, є банд уже одразу. Віспер, стрибок в нього. Це реалізація блінка від Слардара. Ну от зараз дивимось, чи витримають оцей момент, де не можна пофідити. Якщо перефідити зараз під треком Баунті Хантеру і Слардару з блінком, шанси будуть у Аврори. Ну, весь зоопарк свернув.
Ну, мені здається, це не він в барабани.
А, вони хочуть під блінк Кентавра. Так Мікото можна вбити.
А, прикольно.
Мікото встигає вистрибнути, БХ, Олі бачить всіх. Драми натискається, Міра спалив, ну знову БХ.
Сестрицька шаль ще й спрацьовує, через це не зміг з руки просто добити, але так, ну Джагернаут піде далі качатися. Типу, в тебе double тичка під Годстренджем, а вони побачили, знову варди. Ну які варди в них?
Та якщо зараз б'ють Свена, це кошмар. Stampede пішов. Є класний ультимативний, але Свен вистачає. Він зараз може натиснути ГДС. Так і буде. Є Omnislash, треба натискати. Розсипається Кентавр, але Юма сіє смерть. Double kill від нього. І Слардар просто по воді буде виходити. Йде Мікото. Вони хочуть забирати, збити не вдасться, бо не настаканий баш. А от Скофілда заберуть. Розмінюють Свена, знайшли тут непогано героїки. Vision працює ідеально, ти правий. І встановлюється пауза.
Насправді, ти бачив, там ще й ТПшка від когось натискалась, можливо, навіть від Бістмастерів, він хотів тут файтитись.
Хіба, ну, хоча в 4, слухай, може і вистачить, може я Ну, давайте.
Я сподіваюся, що вистачить.
<laughs> Давай дивитися. Мікото. Трек треба дати. Треба дати трек. Так, все, вони ще й чекали на трек. От з треком приємно, кожне вбивство з треком, а на топі задефати вежу не вдасться. Драми протиснуть, і Кейджей легенда на своєму драконі просто підкорює, як Пупей в золоті свої часи. 1-1 у нього. Минулого разу він загинув бездарно. Зараз, якщо він дасть свій damage, можуть серйозну перевагу забрати. Плюс скоро Рошан і скоро Торментор. А зі Слардаром Аврора точно хочуть ці об'єкти контестити. Побачили Кейджея, побачили Давайламу! Ідеально зараз може бути! Ідеальний стрибок від Давайлами! Але зараз він розсипеться. Підкинули тут зоопарком. Джагернаут знищує Слардара, але помирає Кентавр. Ідуть далі за Скаймагом. Йому треба просто дати хід. Свен готується з блінком стрибати. Це мінус 3 в розмін на одного Слардара. Ідеально побачили всіх. Класна реакція від Давайлами. Але не було продовження. Команда не була поряд, не була готова.
Угу.
Захід на Рошана пішов Мікото без Соніка. Та ні, заберуть тут без проблем, не готові. Без Свена вони не запропонують ту кількість шкоди, яка потрібна. І це має бути фрішний Рошан для гравців команди. Героїк ще й стрибає Давайлама одразу. От що вони тут роблять, скажи мені? От немає ж Свена, він же ж каже, що він сюди не прийде, вони просто фідонять, стрибок від Слардара, мінус БХ, мінус Олі. І в упаковку до Рошана вони віддають ще двох героїв.
Так ідеально, ідеально.
Геніально, просто геніально грають ці двоє. Що Свен величезний, але коли Джаггер дійде до Батерфляя, величезність Свена — це вже, ну, така доволі міфічна історія. Віспер класно йде в спину. Можуть побачити Слардара, мають, мають, мають. Торонто Токіо, стрибок на нього, накричали, Roar, плюс full проказ Скай, помирає. Помирає Слардар.
2500 хп за стан просто стерли, це дуже сильно.
Кайф. Та, ну, там по магії дуже велика кількість. Плюс ще є Ancient Seal Amplified, не забуваємо. Підмітили Міру, бачать його, Stampede вдавили. А оце, напевно, дарма, бо Свен підходить і зараз немає Стампіда, стрибок від Найтфола знищує Скаймага миттєво. Чи буде продовження? Та, напевно, не буде, бо прийшов Джагернаут, а він зі Свеном може поспілкуватися.
Я думаю, в такій ситуації найважливіше це не втратити gem просто і все.
І все окей буде. Бістмастер повинен виходити звідси, буде жити, все окей. Звалив він якомога швидше.
А чи треба його пробивати? <laughs>
Не знаю, він буде шардом проспамлювати цим.
З шардом, та, але Тараска шард, Ромчик, це ще коштів і коштів. У нього 11 тисяч. Він може і рапіру собі поставити, але коли воно з'явиться.
Нормально, скоро буде. Скоро буде.
Окей. Дейдалус на Свені, 26 хвилина, бачать Кентавра. Ну, от Кентавр, власне кажучи, мінус є. Пу-пу-пу, неприємно, Мікото йде далі, з Шивою стрибає, знаходить ще і Скофілда, і Віспера побачили. Свен готовий стрибати з ГДСом, пішов Сонік, double kill для Мікото, стрибнув далі Свен, але тут уже нікого немає. Геройки наче і фармлять непогано, і щось там Чен, але я бачу, як цей Чен з тички падає, з кріта просто десь позаду. Тільки що ми побачили, кентавр розсипається з тички.
Ну, таке відчуття, ніби Аврора все, що знає, це те, що в нас є Свен, ми можемо пограти довкола Свена і виграти гру. Ну, воно таке є. Нападають відразу на Баунті Хантера, спробує його дуже швидко вбити, його швидко вбивають, тим часом нападає відразу Найтфол. Хоче погратися якось Давай Ламу, і Давай Ламу вибігає, буде жити, я так розумію, добити його ніяким чином і не вдасться. Юма хотів би на розвороті якось погратися з суперниками, напасти, настрибнути, вбити, але вони виходять просто.
Джаггер піднімається на хайграунд і може собі дозволити, він нічого не боїться, сюди потрібно витягувати квопу. Без квопи впаде просто вежа. Healing Ward буде на три тички, стрибає Торонто Токіо, є Ice Pass. Непоганий Сонік, стрибок від Свена, Гарпун, мінус давай лама, будуть іти далі, треба тікати. Потрібно тікати всім, хто може рятуватися. Джаггеру 20 секунд до Егіди. Юма хоче в позиції, Торонто Токіо, стрибок по бісту. Чи буде стрибати Найтфол? Поки не хоче. Віспер вже вдавив БКБ, там забрали Ская, накричали на квопу. Мікото не врятують, але це мінус Omnislash. Тепер в розсипну. Кейджей падатиме теж. Ну і будуть нас доганяти. Triple kill для Свена, Джаггер просто вилітає. Та, забрали квопу за Omnislash, це факт. Але Торонто Токіо піде за Віспером. І у Віспера немає блінка. І Свен тут, і вони зараз нас доженуть. Зараз буде bash, потім просто гарпун, buyback від Ская.
Вже пізно.
Це не треба було робити, це ultra kill. І Скофілда теж заберуть, і вони не бояться нікого. Не може Джагернаут без Омніслеша битися. Це rampage для Свена. І Юму не відпустять, немає баїв, що наробили. Манта натискається, спроба побитись Юма, за ним ідуть до кінця на фонтан. Виходить живий. Зараз ресниться, кентаври вийдуть. Боже, Скофілд, навіщо? І Хекс заделеїв, і що намагався зробити, неясно. Пінгує, пінгує Мікото, все розуміє, що там на хайграунді на віжені готові геройки битися. Зараз може бути пу-пу-пу. У кого здадуть нерви, все бачать, все бачать, все розуміють, бачать зоопарк. Вони будуть стрибати, вони будуть стрибати, стан непоганий по двох, але там Слардар збиває ініціацію і не дає стрибнути далі. Найтфол, Ice Path працює, накричали на Свена. Джагернаут намагається вбити Слардара, це найважливіший таргет. Без Слардара шкоди може не вистачити. Найтфол намагається тікати в БКБ, Пенітенс працює, МСу немає, один кріт мінус full зоопарк. Стрибає давай лама. Аганіма у Джаггера немає, Омніслеша теж немає. Він, здається, не може. Стрибок від Свена на розвороті! Класний Єул, хтось рятує життя Юмі, поки що heal зникає. Найтфол б'є Кейджея, дуже боляче йому. Stun зараз накричали, розкайтили нарешті. Олі теж має помирати. В сайленсі опиняється Квапа. БКБ немає. Працює ультимейт Скаймага, непогано дати stun. Щось, контроль, Абісал працює, і Квапу теж забирають. Юма безбожно божить. Все-таки розкайтили. Єул, той, хто дав Єул, тільки що засолив мапу для своєї команди.
А в кого Eul взагалі?
Скай! Це Єул у Ская.
А в Ская Eul. Угу.
Браво!
Він вирішив, типу, змінити думку щодо Хекса і взяв собі Eul просто, правильно.
А може трон понюхати?
Не знаю, можна потім і щось інше взяти до носа, тому я не думаю.
Ай-яй-яй. Так іде трон Юма. Накричали на Олі, у нього немає buyback у нього. Він байбекається, є buyback у Квапи.
Та, слухай, хочу закінчити гру, не знаю, що немає гліфа, я так розумію.
І вони знають, що байбека у Свена нема. Байбекається Мікото, але у Свена нема баю, без Свена нічого не зробити.
Да, пінгують на трон, пінгують на трон.
Юма йде в трон, героїки. Та, стоїть хілка, її ніяк не розбити. Стрибають волі, нагадую, він після байбеку. Скофіл, дуже боляче Джакіро. Трон просто б'є Юма.
Да.
Дається макропіра, така кривенька, зараз респавниться Слардар. Накричали на Мікото, він нічого не може, вони по одному просто фідонять. Гине Квапа, стрибає Слардар в соло, він теж нічого не зробить.
Я в шоці.
Ось вам і Джагернаут. Це 2-0 героїки, друзі. Програють. Аврора старались, намагалися, але в кінці кінців залили без шансів.
Що я можу вам сказати? Сьогодні на цьому турнірі гарний ігровий день.
Ні, от тобі і рішення напасти Свена на міді, розвернутися на Джаггера. Вони тікали. Їх, типу, намагались розкайтити, але якби просто тікали, розстались, він спробував, але Єул на гру, погодься. Він би вбив його за стан.
Да, це правда.